Уявіть, ви відпочиваєте в будиночку десь в горах, вийшли на двір вночі, щоб подихати свіжим повітрям з запахом дощу і насолодитись спокоєм. Ви чуєте лише умиротворені звуки ночі. Пісні цвіркунів і зливу, що починає битися об дах будинку важкими краплями. А ще дивні звуки, схожі на удари в гонг. Аж раптом спокій розриває жахливий крик. Ну, добре, добре, ви мене спіймали. Цвіркуни не співають під час зливи, а мій канал не про true crime. Насправді, всі ці звуки видають космічні об'єкти. Я несподівано дізнався про це, поки розслаблявся під плейлист звуків з космосу від НАСА. І мене зацікавило, що чи хто в космосі може видавати цей крик розпачу. А потім я подумав ще раз і спитав себе, а звідки в космічному вакуумі взагалі взявся звук? Отже, наступні кілька днів я провів, переслуховуючи десятки різних космічних записів і намагаючись зрозуміти, як саме вони були зроблені. Ви готові? Тоді давайте розбиратися, як насправді звучить Всесвіт. Послухайте на ось цей запис. Як вам здається, на якій з планет Сонячної системи записали цей шум? Правильна відповідь – на жаль, на Землі. Це звук урагану Майкл, вітру, що сягає 260 км на годину. А дзеленчання на фоні – то вікна будинків, що розбиваються. Але давайте побудуємо логічний ланцюжок. Якщо ураган – це атмосферне явище, а атмосфера є не тільки на Землі, виходить, що звук вітру могли записати і зонди, які людство відправляло на інші планети. Наприклад, на Марс. І ось зараз раджу вдягнути навушники. Щось чуєте? Добре, давайте я підніму частоту як слід. Так краще? Цей ледь відчутний для наших вух гул насправді марсіанський вітер, що задіває сонячні панелі на дослідницькому апараті НАСА InSight. Цей запис також з 2018-го, тільки якщо на Землі того року вирував ураган, на Марсі швидкість вітру була меншою – до 25 км на годину, як у морського бризу. А ось на Венері шторми бушували і в 2018-му, і в 1981-му.
Коли радянський апарат Венера-14 зробив ось цей запис на її поверхні. І це вже не просто вітер, на записі чутно скажене обертання атмосфери планети. Вона рухається зі швидкістю 100 метрів на секунду, що в 60 разів більше за швидкість обертання Венери навколо власної осі. Принаймні, саме це мало б бути на записі. Але якраз завдяки мікрофонам на Венері 14 вчені з'ясували, що шалену швидкість полюбляють лише верхні шари атмосфери. На поверхні планети вітри сягають лише пів метра на секунду. Нудно. Тож давайте краще послухаємо зовсім інший вітер. Сонячний. Ви щойно чули, як з зовнішніх шарів атмосфери нашої зірки вилітають електрони. Ці звуки записав зонд Паркер під час своєї дослідницької місії у 21-му році. Та якщо ви прямо зараз загуглите, яке обладнання було на борту зонда, то... Що за... Так, закрийте краще Вікіпедію і повірте мені на слово. Мікрофону серед інструментів Паркера ніколи не було. А знаєте, чого ще ніколи не було? Повітря в космосі, через яке могли б рухатися звукові хвилі. Але що ж ми тоді щойно почули? Давайте ще раз подивимось на обладнання зонда Паркер. Ось ці чотири антени та дивний довгий відросток з магнетометрами потрібні для вивчення електричного та магнітного полів Сонця. Вони вловлюють так звані плазмові хвилі, коливання у магнітному полі, яке спричиняють заряджені частинки сонячного вітру. Але на відміну від звукових хвиль, плазмові, по-перше, чудово подорожують у вакуумі, а по-друге, надто високочастотні для людського вуха. Пам'ятаєте, я піднімав частоту звуку вітру на Марсі, аби ви його змогли розчути? У випадку з сонячним вітром науковцям навпаки довелося дуже сильно опускати його частоту. І вони це зробили не тільки заради переглядів на Ютубі. Насправді науковці використовують ці звукові дані у своїх дослідженнях і перекладають таким чином не лише з мови плазмових хвиль. Вони роблять те саме зі звичайними вібраціями, які фіксують сейсмографи. Ось послухайте. Це був блоп від краплі води, записаний тут, на Землі.
А ось цей блоп – звук камінчика, що впав на Марсі. Ну як камінчика? Метеорита, що залишив по собі ось ці кратери, підсвічені на фото синім. Науковці з НАСА запевняють, що на запису можна почути, як метеорит входить в атмосферу Марса, розлітається на шматочки і врізається в поверхню планети. Особисто я розчув тільки «ш» та блоп. Тому напишіть в коментарях, якщо вам вдалося почути більше. До речі, через розріджену атмосферу Марса та різкі перепади в температурі між її шарами, на записі ми спочатку чуємо низькі звуки, а потім високі. Раптом хтось забув. Зазвичай звук подорожує з однією швидкістю, незалежно від його частоти. Та річ у тім, що низькочастотні хвилі більш стабільні і менше деформуються дорогою до слухача, тому в суворих умовах Марсу доходять до нього швидше. На Землі цей ефект теж можна відчути на собі. Щоправда, доведеться вийти з дому і відправитися до пустелі. Але спочатку подивіться це відео, бо наступний блоп підірве вам мозок. Давайте ще раз. Вітаю! Щойно ви вдвічі прослухали, як дві чорні діри займаються сексом. І поки ви очікувано жартуєте про лише 2 секунди, я розповім вам подробиці. Насправді, на це явище збочинці-науковці чекали 100 років, а передбачив його сам Ейнштейн. Події розгорталися на відстані більше мільярда світлових років від Землі. А отже, цей блоб, який зафіксували детектором LIGO в 2015 році, насправді прозвучав понад мільярд років тому. Тоді дві чорні діри масою 30 сонць кожна зіштовхнулися і злилися в одну. Ця подія вивільнила в 50 разів більше енергії, ніж виробляють усі зірки у видимому всесвіті. Та не поспішайте заздрити, бо, по-перше, все це тривало менше секунди. По-друге, супроводжувалось звуком блоп. А по-третє, про секс двох чорних дір написали абсолютно всі ЗМІ. Бо саме завдяки цьому зіткненню і злиттю вчені нарешті змогли зафіксувати гравітаційні хвилі збурення в гравітаційному полі, що рухаються зі швидкістю світла. Саме ці хвилі вчені і конвертували в звук блоп. Та насправді це чи не єдина історія з хеппі-ендом, що трапилася мені під час дослідження космічних звуків. Від решти у мене на шкірі проступають сироти.
Десь так я уявляю собі сигнал від позаземної цивілізації. Зловісне шепотіння крізь радіошум. Та насправді цей звук записав Voyager 1, коли пролітав повз Юпітер. Як стверджують науковці, на записі чутно дугоподібну ударну хвилю. Так, ту саму дугоподібну ударну хвилю. Ок. Мені теж ця назва ні про що не говорить, тому давайте розбиратись. Пам'ятаєте сонячний вітер? Ось цей потік заряджених частинок, що навсібіч розкидає наша зірка. Так ось, цей вітер може з легкістю зруйнувати атмосферу разом з озоновим шаром і промінити людство смертельною дозою радіації. Та ми з вами досі живі. І все завдяки магнітосфері. Захисній оболонці, яку формує магнітне поле Землі. У Марса, до прикладу, її взагалі немає. І подивіться, до чого це призвело. У Юпітера ж, навпаки, найбільша і найпотужніша магнітосфера у сонячній системі. І під час зіткнення з нею часточок сонячного вітру і виникає ось це. Дугоподібна ударна хвиля. Можна видихати. Це точно не мешканці Юпітера намагаються здійснити перший міжпланетний телефонний пранк. Та не менш зловісно може звучати і сонце. Але окрім звуків вітру, серед записів зонда Паркер я знайшов ще дещо. Мені одному це нагадує. Одразу спойлер, це абсолютно різні звуки. Та перш ніж ми повернемося до запису Паркера, я не можу не розповісти вам дещо про шум. Той самий, що ми чули в дитинстві, коли аналогове ТБ замість мультиків після школи показувало нам статику. Виявляється, цей шум не просто уривки випадкових радіохвиль, адже статику на радіо та ТБ, зокрема, спричиняє реліктовий фон, космічне мікрохвильове випромінювання, яке заповнило Всесвіт невдовзі після Великого вибуху. Тож, аби почути, як звучить космос, можна просто увімкнути радіо або старий телевізор. А Паркер все ж записав дещо зовсім інше. Це звук сотень мільйонів крихітних частинок пилу від розірваних сонцем комет та астероїдів, що врізаються в зонд на швидкості близько півмільйона кілометрів на годину. Якщо колись їхали в авто по гравійній доріжці, чудово розумієте, що пережив Паркер. А ось щоб відчути щось схоже на наступний космічний звук на Землі, довелось би дивитись авіашоу, знаходячись при цьому під водою. Саме такий дивний гул видає чорна діра в центрі скупчення галактик у сузір'ї Персея.
Його записала космічна рентгенівська обсерваторія Чандра. І ви не повірите, але на цей раз на записі справжні звукові хвилі. І ні, на Чандрі немає мікрофона, а звук досі не навчився подорожувати через вакуум космосу. Але річ у тім, що у скупченні Персея немає вакууму, воно буквально заповнене гарячим газом. Тож інструменти Чандри зафіксували у ньому пульсації, спровоковані звуковими хвилями, що йдуть від чорної діри. Щоправда, частота зафіксованого звуку була на 57 октав нижчою, ніж нота до першої октави. Щось вас це не дуже вразило. Ось вам ще цифра, щоб ви почули ось це. Вченим довелося підняти частоту звуку у 144 квадрильйони разів. Страшно уявити, як би звучав запис, якби ми могли почути його в оригіналі. Але найбільше мене лякають космічні інтерпретації на тему повітряної тривоги та сирен. Раптом ви забули, на Землі вони звучать так. Або так. Чи ось так. А в космосі ще гірше. Ось, наприклад, сирена від Венери. Зберігайте спокій і слухайте подальші вказівки від своїх нових іншопланетних господарів. Та якщо сирена Венери – це просто електромагнітне випромінювання, яке науковці переклали на мову звукових хвиль, то повітряна тривога у виконанні Сонця набагато цікавіша. Це не сонячні винищувачі підлітають до Землі, це так звані ленгмюрівські хвилі, які записав, вгадайте хто? Зонд Паркер. Вони виникають у плазмі, коли через коливання електронів формується зона з високою і низькою концентрацією цих частинок. Тобто ми почули звук, який видають частинки менші за атоми. Наступну сирену теж видає зірка. Це червоний гіпергігант 74 Дракона. І щойно ви почули, як він пульсує. Під короною зірки шари розпеченого газу постійно розширюються, охолоджуються і знову стискаються. Цей рух продукує звукові хвилі. Дуже низькі, оскільки сама зоря гігантська.
Але, як ви вже здогадалися, супутник ТЕС, який спостерігав за 74 дракона, вловив не звук. Річ у тім, що ці хвилі змінюють яскравість зорі. Саме такі коливання світності і дозволили астрономам почути зорю. Щоправда, цей синтетичний звук довелося підвищити у 3 мільйони разів. І все, аби замість ефірної музики зірок ми почули ось це. Не знаю, як у вас, а у мене такі звуки викликають тривожність. Саме час трохи відволіктись. Пам'ятаєте, на початку відео ми уявляли себе в будиночку в горах і слухали заколисуючі звуки ночі. І пісні цвіркунів, і зливу. А ще дивні звуки, схожі на удари в гонг. І жахливий крик, що додав напруги і драматизму. Думаю, найвідданіші фанати космосу вже по перших нотах зрозуміли, що мова піде про космос. Адже замість заколисуючих звуків ночі я насправді включив вам найвідоміший запис Voyager 1 – звучання міжзоряного простору. Це вібрації щільної міжзоряної плазми, які апарат зафіксував у 2012 та 2013 роках. Після того, як став першим створеним людиною апаратом, що вийшов за межі сонячної системи. Особливим цей звук робить ще й те, що його не перекладали і майже не модифікували, лише посилили без зміни частоти. І це при тому, що коливання плазми Voyager записував на прилад для вимірювання плазмових хвиль. Тож не така вже й заколисуюча ніч в міжзоряному просторі. А ось спів цвіркунів насправді належить Юпітеру. Це коливання плазми, які записав апарат Юнона біля магнітосфери газового гіганта. А ось краплі дощу та підозрілі удари в гонг були записані вже біля іншого гіганта – крижаного.
Пані та панове, ви щойно почули звуки Урана, що англійською звучить самі знаєте як. До речі, в Ютубі дуже багато перероблених або просто затюнених записів, що видають за звуки цієї планети. Тож якщо чуєте щось на кшталт, вмикайте скептика. Адже єдиний існуючий запис звуку Урана насправді зробив Voyager 2 майже 40 років тому. Записував він на прилад для вимірювання плазмових хвиль, тож жодних плавних переходів та згладженого звуку на записі бути не може. Оригінальний саундтрек, тим не менш, звучить доволі різноманітно. Ось це, до прикладу, звуки зіткнення частинок пилу з кілець Урана з поверхнею Voyager. А удари в гонг насправді – коливання плазми. Зі звуками Урану розібралися, залишилося найцікавіше – дізнатися, який космічний об'єкт видає моторошний крик. Не буду тягнути інтригу. Це кричить туманність Равлик. Та коли я почув цей звук і почав розбиратися, то натрапив на дивний факт. Виявилося, що це фейк. І ні, не подумайте, не просто фейк, створений ентузіастами з Ютубу для збору переглядів. І навіть не спотворений фільтрами реальний запис, як було з Ураном. Це фейк, створений самими НАСА. Точніше, один з багатьох фейків, створених НАСА. То навіщо вони цим займаються? Насправді крик не взявся нізвідки, себто його не придумали просто з повітря. Науковці взяли зображення, яке робив телескоп Габбл, і трансформували його у звук. Червоні відтінки, що насправді є хмарами водню та азоту, стали низькими нотами. А блакитний центр, де суміш газів насичена киснем, відображають високі ноти. Також свою роль відіграла і яскравість. Вона відповідає за гучність. Курсор рухається по зображенню зліва направо і відтворює звук відповідно до заданих параметрів. І якщо туманність равлик в підсумку видає моторошний крик, то туманність котяче око звучить як стартовий екран макбука. Просто знайдіть 5 відмінностей. MacBook, котяче око.
Тут курсор рухається по зображенню вже не лінійно, а по колу, за годинниковою стрілкою. При цьому світло, яке знаходиться далі від центру зображення, можна почути як більш високі тони. А ось це скупчення галактик звучить взагалі як інопланетний сигнал зі старої фантастики. Додам собі в плейлист. Але хоча ці треки виглядають цікаво, все ж не настільки, щоб забути про слона в кімнаті. Вас теж бентежить питання, навіщо НАСА це роблять? Такий процес перетворення зображення на звук називається соніфікацією. І, як пояснюють космічні агенції, роблять це, аби, по-перше, у людей з вадами зору була можливість досліджувати космічні дані. А по-друге, бо це принципово новий спосіб сприйняття даних. Якщо перекласти з пафосної наукової мови, це робиться задля переглядів і лайків. Але насправді НАСА не треба було нічого вигадувати. В космосі вже є цілком природні звуки, що нагадують дивну sci-fi музику, послання інопланетян чи звукові ефекти ноутбука. Просто послухайте. Ось коливання плазми, записані Юноною біля супутника Юпітера Європи. А це ще один хіт від тієї ж Юнони – північна заграва на Юпітері. Як бачите, попри космічний вакуум, всесвіт зовсім не тихий. Окрім мікрохвиль реліктового випромінювання, які можна зловити навіть на звичайний старий телевізор, там можна почути сонячний чи навіть зоряний вітер і взаємодію з ним потужних магнітосфер планет, часточки пилу, що врізаються у корпус вашого космічного апарату, і ще сотні різних звуків. Та найцікавіше я залишив на фінал. Якщо шум видають планети, на яких ніколи не було життя, то як з космосу звучить наша Земля? Підписуйтесь на канал, одягайте навушники і насолоджуйтесь звуками нашого магнітного поля, що записали супутники Європейського космічного агентства.